Нещодавно створена Національна гвардія України вже набирає на службу за контрактом добровольців. Військове формування з правоохоронними функціями створене на базі внутрішніх військ.
Протягом доби до нас звернулося більше трьохсот чоловіків, добровольців. Так само були жінки, дзвонять з Львівської, Тернопільської, Закарпатської, Рівненської областей, вся Україна. В процесі вивчення ми вивчаємо людей. У нас є певні критерії прийому на військову службу за контрактом до лав Національної гвардії. І решта, які не відповідають вимогам, записуються в військовому комісаріаті як добровольці.
До тридцяти двох тисяч колишніх ВВшників доберуть ще стільки ж військовозобов'язаних чоловіків. Проте ті, кому чекати на повістку не хочеться, вже сьогодні добровільно записуються до національних гвардійців.
Тільки прийшов, записався, бо тому що з воєнкомату нічого не прийшло. Записався в Національну гвардію, це попередня буде мобілізація. Тобто ми не на контракт, ті люди, які записувалися, а люди, які, я колишній офіцер, так, щоб захищати країну, не діти захищали, яким по вісімнадцять, а люди, які трошки в тому розбираються.
Та й ті, кого ні до армії, ні до Нацгвардії не візьмуть через вік, стан здоров'я та інші причини, відпочивати в такий неспокійний для країни час також не будуть. Такі патріоти вступатимуть до іншого формування – Народної гвардії.
Військовий досвід я маю. Сержантом в танкових військах, автомобільних військах, люба танкова техніка на гусеницях, люба, люба колесна техніка, люба, без проблем.
Пересідати на гусеничний транспорт цьому чоловікові поки не доведеться. В мирний час Народна гвардія займатиметься охороною стратегічних об'єктів. Проте в разі початку війни формування все ж таки може брати участь у бойових діях.
До нас звертаються чоловіки, яким за сорок років. Усі вони пройшли вишкіл у Збройних силах Радянського Союзу колись. Тобто їх особливо вчити не потрібно. Вони знають військову справу, знають стратегію, тактику.
А охочих вступити до лав гвардій більш ніж достатньо. Лише у Львові за два дні до народників записалось майже тисяча добровольців, а в Національну гвардію з усієї України лише за перші чотири години більше півтори тисячі. Михайло Тимуляк, Любомир Козак. Новини.